Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і в сьогоднішньому прекрасному відео ми знову починаємо грати Don't Starve Shipwrecked. Так, і поки я не забув, рухом підписуватись на канал. Що за фігня, там більше шістдесят відсотків не підписані, тому давайте, швиденько.
Глорі, Flori, поки є світло, заливає відоси, заливає вночі, хоч нами під носом, ставте like і підписку на канал, будь ласка. Оформлюйте, хлопці.
В цьому відео прекрасному ми продовжуємо знову виживати. Як ви пам'ятаєте, у нас з'явився холодос. Холодос дуже крутий. І перш за все, що ми зробимо правильно? Собі хорошу зброю. І з цією зброєю, я думаю, ми щось все ж зробимо. Так, а риба його з'їсть? Ой, яка риба, йомаю. Пелікан. По-моєму, не їсть, окей. До речі, що цей м'ячик мені робити? Окрім того, що його кидати, більше, походу, нічого не можна. А ну? Та, він мозок піднімає на один показник. Окей. Так, дві шестерні. Значить, я можу дві шестерні схавати. Що там у нас? сто двадцять хп. сто сорок хп. Вау. Прокачуємо свої стати. Що там мені потрібно для мого доміка з піску? Два лопухи цих во. Вони в мене є. Мають бути, я пальми добував колись. Треба чотири піска. І дві ракушки. Ну, ракушки, я думаю, десь тут знайду. У мене такий тут довбанутий здоровий пляж, що попробуй не знайди ракушок. Ніфіга собі тут халяви. А як це я такі не помітив? Ще зараз коврики собі зроблю топові. Так, ну, вугілля мені також пригодиться. Це можна захавати, щоб в кишенях не мішалось. О, думаю, тут стане, блін, бджели дурні. Чекайте, де пелікан? А, ось він, окей. Все добре. Та ви що? Я можу побудувати його. Єма, що тут тих бджіл так багато задовбали? Дайте мені спокійно пожити. Дайте ось тут. Ніфіга собі, а що? А як типу на ньому мозок піднімати? Треба в нього щось класти? Ммм, окей. Це задовбали. Все, перекошмарив нафіг всіх бджіл. А якщо ви такі погані. Ще ми жорстко щось зробимо. Щось ключове слово. Блін, я думав, можна зарядити в ліхтарик, а не можна. Тільки свапати можна, шкода. Як там робиться той пальничок такий маленький?
А ось він. Мені потрібна одна ракушка. Ще її знайдемо. Зараз зробимо найпримітивніший пальничок в грі. Та-де. Нафіг він мені не знаю, але не буде. Так, ну. Надії є, що зараз казино мені надасть всі переваги свого сервісу. Я знову зможу окупитися і не втратити клепку всю свою. Абсолютно. До речі, кит. Го кита зафігарив. Це типу квало слона чи що? Ніколи я з ним не бився, типу, хочу реально подивитися. Давайте прочекаємо. Так, ну поки що він ходить та як квалослон. О, здоров, кашалот. Блін, зварюй. Кетобой. Активовуємо режим кетобоя. Ой-ой-ой. Е, давай зарядимо його. Ша, атакуй, кетобой. Так, він жорстко опирається. Атака. Туда його. Ой-ой. А, все? Ось якось дуже просто. А, він позначається як труп кита. Ну, окей, я пливу, значить, далі до своєї цілі. Він тут нехай лежить, він, походу, потім вибухне чи що. Походу. Не знаю. Погнали. Ігровий автомат, ходи сюди. Блін, смерть. Москітоси. Він мене навіть не отравив. Ой, єма, а він аж вибухнув. <laughs> Жорстко. Іди сюди. Москітоси обшалошки. Так, ну це не прикольно. А ну давай мені хороші торги. Золото. Їжа. Ну яка їжа, ти що? Дві колоди. Мені не корисно, що тут є. Іншого мені нафіг не треба. Давай ще. Знову їжа, ну ти знущаєшся? Єма, купа лайна. Ну блін, перспективно. Пелікан відкривай ротик. Ням-ням.
Ой-ой-ой-ой, моїм мозком все прям надзвичайно погано. Золото, ура! Ой-ой-ой-ой-ой. Золото корисно. Йо, скільки дудків. Як прик... А ні, вони стакаються, імба. Пелікан, все буде в тебе. Ой, ну мій мозок скукожився так нормально. І знову... А, три змії. Окей, ще їх на ізім зафіарив. Так, а от в мене проблема зараз трошки виникла. Як ви бачите. Падає дощ. Е, давайте ще один дублон скористаємось ним. Золото чи не золото? Знов смерть. Три змії, пофіг. Додому. Пелікан, негайно. Так, клас, орда бджіл. Та відчепіться від мене. Задовбали. Просто. Не дають спокою ті бджоли, треба було їх ставити далеко від дому. Мій протуп. Прям жорсткий протуп. Полетіли пелікани. Як, як скрафтити броньку? Я вже й забув. Два шнурки. На тобі. Я собі ще дорогу пробурю сюди. До тої квітки. А, можна просто й додосити. Подихай, квітка, негайно. Все, дякую. Задовбала та бджола. Вона ще досі додосить пелікану. Так, і давайте ми її посадимо десь ось в цій зоні. Аби я мав можливість від себе відігнати гончих, хоча б трішки. Бо я розумію, що це дуже весело від гончих тікати, здихати, але я ще хочу трошки пожити. Чесно, такий фіговий розклад трішки. Але окей, нехай тут стоїть. Потрібно буде переставити трішки весь свій хлам, особливо кущики. Чим можна, по суті, зараз і зайнятися. О, о, голда. Ходи сюди. Йо тут голди, імба. І капітанська шапка. Просто, що я хотів на день народження. Одягнемо. О, свин, здоров. Я вже й забув, що таке свини. Реально, настільки давно вже їх бачив, що... Чи я їх бачив хоча б на цьому світі? По-моєму, не бачив ще. Або я вже забув. Просто погляньте, в якій геометричній прогресії збільшується кількість наших спроб в, ігро... в ігровому автоматі. О, скарби, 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 то що я й хотів. Куди ми пливемо?
Ей, де ті скарби? З іншого боку. Ну окей, пофіг на ті скарби вже. В такому випадку справді пофіг. Колись я туди допливу. Колись, може. Блін. Тьма тут тих медуз, я хочу пару зафігарити. Клас. Імба, я їх захаваю вночі. <laughs> Скатики, водорості. Клас, крокодили. Так, ну острови також якісь такі. О, лігво тигрової акули. Зараз побачимо, чи вона там є. Ну, мало би бути, мало би бути. Ем... Ой, єма. Два удари. Три удари. Окей. Бляха, вона забила його. Акулята вилізли. Пофіг, я їх зараз на суші вб'ю просто, та й все. А на суші лишок. Блін, але пелікана забила, це ж. Ай, кусає так нормально. Блін, прийдеться тут, походу, чекати до наступного пелікана. Таке то так. Акулята! Ха-ха! Вас можна вбити? Єма, з них якась фігня випадає, окей. Чіпати не буду. Блін, він здох. Ще й комар з'явився. Дуже важке рішення. Не знаю, що взяти. Що мені брати? Бляха, ще й ціла фігня, ціла фігня. І сачок практично цілий. Ото пелікан мені, звісно, западло зробив, що здох. Блін, колись я сюди все ж повернусь. Колись. Ну не сьогодні. Я стільки зброї з собою взяв, а при тому користався тільки саблею. А зараз я бажаю повернути, допливти до скарбів, розкопати їх, подивитися. Ні, не подивитися. Ми допливемо до скарбів, розкопаємо, і серія за ітогом закінчиться. Ідеально, мені так здається. Та ти що, купа всякого хламу тут валяється, кайло, мавпи. Ідеально. Так, ну що ж, любі друзі, думаю, на цьому моменті ідеально можна закінчити. Таке то так можна закінчити. Не знаю просто, що казати. Тому бувайте!